З'їсти українського сиру – це що дома побувати. Дякую українцям, <laughs> які мені привозять українські продукти. По-перше, що спілкуюся постійно з українцями, які тут проживають, яким я теж допоміг тут поселитися. І дехто з них туди-сюди катаються в Україну і привозять українські продукти. Це кайф. Це просто кайф. Отак, отак якось і живемо. Бачите, тут написано цедено кисело мляко десять відсотків. Це виходить сметана. Бо багато людей думають, що в Болгарії нема сметани. Дивіться, яке. Бачите? Це сметана, реально. Ммм, кайф. Ну це воно. Український сир і болгарська сметана. Дружба. А якщо додати ще горішки, можна і так. М-м-м. Не знаю, з чим це пов'язано, який тут взаємозв'язок, але коли бак повний, якось спокійно на душі. Можливо, це м, через <clears throat> ті ситуації, які були в Києві, коли почалась повномасштабна війна і не було палива, і тоді якісь такі треші були, я пам'ятаю, і вночі там стояли, і чекали, такі черги були там просто неймовірні, не можна було заправитися. Цей треш так закарбувався, що, мабуть, і досі в мене якесь таке відчуття, що е, треба, за-, треба заправлятися, щоб майже завжди був бак повний. Хоча, хоча не завжди так виходить.